Нещодавно я стала свідком вкрай вражаючої ситуації в супермаркеті. Виникло бажання зааплодувати цій жінці стоячи. Я зайшла в супермаркет за продуктами. Біля каси переді мною в черзі стояла молода мама з сином та літня жінка. Продуктів жінка із сином купила небагато. Молоко, кілька яблук, йогурт, гречка та хліб. Жінка спакувала свої покупки в два пакети і простягнула їх синові. Хлопчику було десь вісім чи сім років. Ймовірно, літня дама думала, що жінка віддала пакети хлопчикові тільки на короткий час, поки вона розплатиться за покупки. Але пакети залишилися у хлопчика. Тоді літня дама обурилася вслух. Хіба ви мати? Рідна мати ніколи так з дитиною не вчинить. Ви точно мачуха якась, а сама ходить із порожніми руками. У вас совість взагалі є? Неподобство, яке дітей експлуатують. Мені це не сподобалося. Я не люблю конфлікти. А тут людина ще й намагається лізти в чужі справи та повчати. Але ж чужі діти її зовсім не стосуються. Тут мама хлопчика повернулася і спокійно відповіла. Вибачте, але я планую виховати сина, який вам допоможе донести важкі пакети до будинку, який проведе вас через дорогу, який відкриє двері і поступиться жінці. Я розумію, що в наш час уже джентльмени не в моді, але я хочу, щоб мій хлопчик був саме таким. Будь ласка, не заважайте мені його виховувати.